Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись з патернами і розглянемо поведінковий патерн команда. Як завжди, визначимо сферу застосування цього патерну або проблематику, яку він вирішує. Проблематика така: ми маємо набір дій, які можна класифікувати як однотипні дії, але для нас завжди дія – це метод. А коли це метод, то він належить окремому класу. Для того, щоб різні класи, а як наслідок різні об'єкти, могли користуватись однаковими діями, їх треба або дублювати, тобто копіювати методи і код, або, і ось наше рішення, обгорнути ці дії в об'єкти і використовувати дії як об'єкти. Що це нам дає? Ми можемо створювати списки, черги, команд, скасовувати операції, логувати операції. Розглянемо, як можна застосувати патерн команда на прикладі розробки текстового редактора. За принципом організації дружнього інтерфейсу ми маємо в верхньому рядочку пункти меню з підпунктами. Також ми можемо додати панель швидкого доступу з кнопками, які повторюють функціональність, доступну через меню. І ніхто не заважає нам ще мати декілька кнопок, які можуть повторювати функціональність, розміщену в меню або на панелі швидкого доступу. Просто ці кнопки, можливо, як тут на прикладі показано, великі, часто використовуються, і ми їх винесли для зручності користувача, може, по бажанню користувача. Всі кнопки є кнопками, вони є екземплярами класу кнопка. Кнопки виконують різні команди, але є, як я вже казала, деякі повторення. Наприклад, Save Button є як кнопка, можливо, ось тут десь, є як пункт меню і є кнопкою на панелі швидкого доступу. Якщо це звичайні класи, то у кожного з них є метод виконати дії. І, звичайно, він однаковий, бо вони повторюють однакові операції. Але для того, щоб не множити однаковий код, нам потрібно мати механізм, за допомогою якого ми могли б один код передати кожному об'єкту. Яке рішення дає патерн команда? Замість того, щоб повторювати код, ми розділюємо користувацький інтерфейс і бізнес-логіку.
За допомогою чого? За допомогою проміжного шару. І цим проміжним шаром буде в нас набір команд. Button, Menu Item і Shortcut будуть користуватися цими командами. Наприклад, ці команди Save Button, Save Menu Item і Save Shortcut будуть викликати Save Command, яка буде виконувати однаковий код. Тепер до однакових за функціональним навантаженням об'єктів користувацького інтерфейсу ми можемо прив'язати однаковий об'єкт типу команда. Оскільки у нас є деяка множина різновидів команд, то, звичайно, для цієї множини ми створюємо команди. Але тепер це просто Save Command, а не Save Command через кнопку Save або Save Command через кнопку на панелі швидкого доступу. Це просто логіка, тобто певні дії. Так, для кожної дії треба буде створювати окремий клас. Але і так ми писали б окремий код для кожної дії. Тільки організація у вигляді набору команд дозволяє нам більш гнучко організовувати інтерфейс користувача, майже не змінюючи код. Приблизна структура. Ну, давайте, мабуть, на прикладі. Кнопки, редактор це той приклад, який був на початку. Application. У нас є команди, які є нащадком базового класу команда. Всі вони мають метод execute, який реалізують по-своєму. Execute може бути без параметрів або з параметрами. В даному прикладі ми можемо мати історію команд, це список команд, і таким чином можемо робити бекап або повторювати щось, відслідковувати, логувати команди і тому подібне. Розглянемо практичне застосування патерну команда. Приклад, який я обрала для демонстрації можливості патерну, це організація користувацького меню. Для того, щоб не обтяжувати приклад зайвим функціоналом, почнемо з консольного застосунку. Оскільки до патерну команди у нас відноситься певний набір класів, то я пропоную одразу створити папку і назвати їх Commands. Тут не тільки буде сам клас команда, а все, що стосується нашого патерну. Додамо туди декілька класів. Перший клас, точніше, це буде не клас, а це буде модуль для інтерфейсу.
Інтерфейс ICommand буде у нас мати два методи. Перший метод буде використовуватись для того, щоб формувати меню користувача. Цей метод може називатись getInfo, description, information, caption. Ну, можемо, наприклад, назвати його caption замість getInfo. Це заголовок, який буде використовуватись для меню. І void execute. Почнемо знову ж таки з заготовки, де ми маємо void метод, який не приймає параметри. Додаємо клас. Тепер це вже буде клас command. І цей клас command буде нащадком від ICommand. Що нам потрібно, щоб цей клас реалізував? Методи, які були оголошені в інтерфейсі. Це буде public. Caption буде нам повертати рядок, який буде відображатись у пункті меню. Ми візьмемо його як заготовку і зробимо декілька команд. Нагадую, що відповідно до патерну кожен нащадок ICommand – це якась конкретна дія, конкретна команда. Предметна область, для якої будемо формувати меню користувача, це електронний магазин. І у нас будуть такі функції. Давайте їх як перелік цих функцій дамо. Перша функція буде View catalog. Друга функція буде Add Basket. Третя функція Remove from Basket. І ще функція View Basket. Подивитись вміст корзинки. Перший command у нас буде command View catalog. І так і напишемо View catalog. Наступна команда буде називатись Add Basket. Ще нам потрібно дві команди. Ми дії перетворюємо на об'єкти. Remove from basket і View basket. І ще два підписи зробити. Caption у нас буде використовуватись для того, щоб відображати ці заголовки як пункти меню. Заготовку зроблено. Тепер давайте додамо до проєкту клас для організації інтерфейсу користувача. В цьому класі створимо список команд.
В конструкторі класа можемо створити набір команд, які нам будуть потрібні. Тобто заповнити цей command list. Command View Catalog – це буде перша команда. Далі Add Basket – друга команда. Remove from Basket – третя команда. І View Basket – четверта команда. Давайте створимо public void menu. Метод, який буде виводити меню на екран. Можна меню робити двома способами. Давайте так і зробимо. Одне в нас буде меню з командами, а інше звичайним. Думаю, всі ви коли-небудь робили меню користувача в консолі і знаєте, що воно складається з таких блоків. Заголовок, наприклад, меню, двокрапочка. Далі я виводжу пункти меню. У мене їх 4. Ну і для того, щоб їх якось нумерувати, потім обирати не введенням назви, а введенням номеру, ми даємо їм ідентифікатор, читаємо з екрану цей ідентифікатор. І робимо switch для реалізації меню. Кожен пункт меню буде щось виконувати. Точніше, не так. Кожен варіант введеного числа буде викликати у нас певну команду. Перший має викликати команду перегляду каталогу, другий додавання до корзинки, третій видалення з корзинки, четвертий перегляд корзинки. Ми обираємо пункт меню і виконуємо певну дію. В принципі, ми можемо виконати цю дію за допомогою виклику відповідного елементу з Commands. Commands – це буде нульовий execute. Можна сказати, що зараз те, що я роблю, це використання команди без патерну команди. Тепер, якщо я хочу розширити пункти меню або навпаки прибрати пункт меню, що мені треба зробити? Мені потрібно прибирати пункти з оцього блоку. Ну і тут викликати відповідні методи. Можливо, їх міняти місцями.
Індекси треба змінювати. Тобто треба змінювати код, причому змінювати його суттєво. Давайте спробуємо таке ж саме меню користувача, але з застосуванням патерну команди. Слово меню залишаємо, але тепер замість того, щоб виводити статичні заголовки пунктів меню, ми скористаємось нашим лістом. Тепер ми будемо виводити на екран не назву команди словами, а давайте візьмемо індекс i плюс 1 to string і плюс до нього через, можна крапочкою пробіл, так, щоб, знаєте, ніхто навіть і не побачив підміни. Commands і caption. Знову нам потрібно прочитати вибір користувача. Ці елементи залишаються. Це спілкування з користувачем. Для того, щоб не пересікались, поставимо тут key. Але тепер я не буду робити switch. Я буду просто викликати обрану користувачем команду. Єдине, що мені треба перевірити, так те, щоб цей key був в проміжку допустимих значень. Якщо key більше або дорівнює нулю, та key менше, ніж кількість команд. А, навпаки, тут у нас менше або дорівнює, а тут більше нуля, бо ми ж від одинички. Тобто ми визначили проміжок допустимих значень. І в цьому проміжку робимо commands cut execute. Як тепер буде змінюватись наше меню, якщо ми захочемо розширити набір команд? Я змінюю тільки ось цю частину. Якщо зменшити кількість команд, я зміню лише цю частину. А якщо, наприклад, набір команд мені дається як список ззовні, то мій UI взагалі не містить коду, який би змінювався, коли я передаю новий набір команд. Ми створили каркас, тепер нам потрібно реалізувати власне команди, щоб подивитись, як же ж воно працює. Для того, щоб реалізувати команди, давайте зімітуємо базу даних, а для цього додамо сюди статичний клас магазин.
який буде містити статичні властивості, які будуть нам імітувати набір продуктів і корзинку. Цього набору продуктів ми будемо брати варіанти для відображення на екрані, а ось сюди будемо записувати обрані товари. Давайте спробуємо реалізувати View каталог. Якщо ми хочемо обирати за номером, то ми можемо зробити for. Якщо наш користувач буде вводити назву товару, то можна зробити for each. Ну, давайте з номером, так простіше. Goods count. Виводимо на екран console WriteLine. Тепер можна знову ж таки зробити I плюс 1 toString плюс з крапочкою і назва нашого продукту. Можемо теж сказати, що це в нас list of product. List of goods, товарів. Це просто перегляд вмісту каталогу. Так само можемо зробити і перегляд вмісту basket. Аналогічно. Тут, в принципі, можна не давати нумерацію, але так все одно видніше, скільки ж ви продуктів замовили. Додавання продукту до корзинки передбачає читання з екрану. Прочитали, але єдине, що треба сказати, що ми хочемо від користувача. Обов'язково. Input, code. Code of good. Basket, add. І сюди додаємо не K, а shop goods KT. Обраний користувачем товар. Знову ж таки, якщо ми кажемо про remove from, можна за назвою, можна за індексом або за кодом. Input code of good to remove.
І тут ми будемо не add робити, а remove. Remove вказаний товар. Ми не можемо просто K вводити, тому що K – це номер товару в списку товарів, а, звичайно, він може не співпадати і, скоріш за все, не співпадає з номером відповідного товару, але в корзині. Давайте тепер ось тут, в програмі, це рівень програмний, так, у нас є рівень UI, організація взаємодії з користувачем, і у нас є бізнес-логіка. І є така імітація бази даних, можна так сказати. Що ми тут будемо створювати? Ми будемо створювати UI, не commands, а саме UI. Але для цього нам потрібно або всіх перенести в консоль CMD namespace, або в program зробити using простір імен, до якого належать у нас всі класи, що відносяться до патерну команд, демонстраційного прикладу патерну команд. UI. Що далі? В даний момент, от після цього рядочку, у нас вже сформувався набір команд. Давайте тепер скористаємось ось цим меню, а потім скористаємось ось цим меню. Для того, щоб у нас був безперервний цикл роботи з нашим UI, можна організувати що-небудь по типу do while. А тут в while написати "натисніть на якесь значення для продовження". А в кінці ми будемо читати від користувача цей exit. Якщо одиничка, то у нас знову буде відображатись наше меню і знову буде пропонувати вибрати пункт меню, а тут exit одиничка. Поки exit дорівнює одинички, робимо. Не одиничка, не робимо. UI меню. Моя main програма взагалі не містить жодних виборів з пунктів, введення. Просто створили того, хто відповідає за user interface, викликали у нього метод роботи меню. Запускаємо. Одразу у нас виводиться меню. Можна ще сказати make your choice. Оберіть що-небудь. Натискаю одиничку. І нічого. А чого нічого? Console readline. Точно. Перше, подивились список продуктів. Натискаємо одиничку і знову бачимо варіанти. Давайте додамо в корзинку pen.
Одиничка. Давайте подивимось нашу basket. А, remove from basket. А, add to basket. Я знову двійку назвала. Ну, добре, тоді давайте chocolate. Chocolate вийшло за межі 5. Чому 5? 5, правильно. А, вибачте. Тут плюс зробила, тут мінус 1 не зробила. Врахували і тут те ж саме. Бо останнє ми не обирали, а все ж таки мінус 1. View, одиничка. Далі давайте додамо, ну, нехай буде теж 3. І додаємо ще 5 для перевірки. Вже працює. Тепер ми можемо ще продовжити і подивитись на о, четверте, бачите, ще пункт меню. А View Basket, мабуть, третє View Basket. Хтось з них не так спрацював. Кого я не так задала? Скоріше за все, ось тут. Так. Command remove from basket, command remove from basket. Тут у мене command view basket. Неправильно сформувала сам список. Command view basket. А, і тут, бачите? До речі, тут я виправила. І для того, щоб оце меню спрацювало, тут теж треба виправити. Бачите, я зробила помилку. Якщо я ось тут буду використовувати не меню, це закоментую, а меню Commands, то помилка виправляється в одному місці. До речі, абсолютно не видно, що тепер я працюю з іншим методом. Один View Catalog. А що тут у мене? View Catalog. Input, code, off. І щось не те. UI. Кого ми викликаємо? Це в нас Commands і View Catalog. Так, правильно, в UI ми просимо, знову ж таки, K-1. Оце K-1 просто переслідує. О, тепер все правильно. Продовжуємо. 2, 3, одиничка, 2, 5, одиничка. View Basket 4. У нас тут pen і chocolate. Когось видалимо. Ой, одиничку вносимо і 3. 3. Кого ми видаляємо? Видаляємо ми pen. Правильно? Кого ми видаляємо? Мабуть, так. А що у нас написано в Commands? Як ми робимо видалення?
Ми видаляємо продукт за номером, а номер продукту у нас залежить від його коду. Це код продукту. 3. Подивимось, чи дійсно воно видалило те, що нам треба. Так, воно видалило pen, тому що у pen код 3. Не номер в нашому списку basket, а код товару. Якщо мені потрібно додати ще одну команду, давайте команду, наприклад, підрахувати вартість товарів. Ну, буде дивно, якщо вони будуть коштувати однаково, але для того, щоб не ускладнювати нашу базу даних додаткову інформацію про ціну, давайте умовно кожному дамо якусь суму грошей. І додамо нову команду, яка буде підраховувати нам вартість нашої покупки. Що нам треба для цього зробити? Ми беремо заготовку, кажемо command sum, порахувати суму покупки. Що нам треба зробити? Тут ми можемо робити вже for each, не for. Або, мабуть, і for не потрібен. Це ж у нас на сьогоднішній день просто кількість. Кількість помножена на вартість нашу умовну. Count помножено на 100, наприклад, мабуть, тут і int sum не потрібно. І просто виведемо його на екран. Давайте варіанти додамо сюди. Ось. Commands add new command sum. Тут ми нічого не змінюємо, зовсім нічого не змінюємо. Але якщо користуватися таким стандартним меню, то тут треба, по-перше, це нам треба виправити view basket. А по-друге, треба додати новий пункт меню 5. І це в нас буде calculate. І тут треба зробити ще один кейс для п'ятого пункту. І тут не забути замінити. Ви бачили, я там забула, там забула. Суто технічних помилок може бути багато через те, що мені і там, і там треба додати, і там це замінити. І, звичайно, мені хочеться щось копіювати. При копіюванні я забуваю щось виправити, і виходять такі технічні помилки. В даному випадку я додаю нову команду і зовсім не змінюю меню Command, тому що воно орієнтується на список команд. І мені все одно, скільки цих команд в списку, в якому вони порядку і які це команди. Головне, що це команди, тобто якісь дії, які замовив мій розробник, той, що керує множиною пунктів меню. Давайте подивимось. Це в нас буде меню користувача через патерн команда і меню користувача власноруч створене. Тут просто calculate, тому що я не дописала. Але меню виглядає однаково, і ще раз наголошую, скільки дій мені потрібно було ось тут зробити і скільки дій ось тут зробити. Одна дія. Нова команда додається до опису команд і до списку команд в моєму UI класі. Все. Більше нічого не потрібно. Ми організували з вами динамічне меню, меню, яке можна налаштовувати незалежно від рівня головної програми. Головна програма взагалі не змінюється. Це статичний вигляд організації меню користувача, навіть якщо я зміню логіку програми. Принципово можу змінити навіть практичну задачу програми, тобто мої команди будуть виконувати не обслуговування користувачів магазину, які вибирають товари зі списку, а зовсім інша задача. Моя main-функція абсолютно не буде змінена, тому що вона не використовує нічого, крім класу, який відповідає за інтерфейс користувача. Далі, інтерфейс користувача, якщо буде змінено принципово набір команд, змінюється лише в цьому місці. Більше змін не буде мати. Чому? Тому що ось це ми забуваємо, цим ми користуватись не будемо. Лише патерном команда, або, можна сказати, універсальним підходом до формування меню. Далі, що буде змінюватись? Оцей клас, який буде змінюватись принципово за назвами, за вмістом, за реалізацією, можливо, навіть за способом передачі параметрів. У нас тут просто void void, і там нема, і там нема, нічого не повертаємо, нічого не приймаємо. А взагалі можна розширювати, сюди передаючи параметри. Єдине, що нам треба, знову ж таки, обрати щось універсальне. І для цього доцільно буде використовувати список типу Object. А з цього списку брати лише те, що нам потрібно. Ось так працює патерн команда на практиці. В цьому прикладі ми розглянули консольне меню, але основа формування меню залишається і для візуальних застосунків. Все, що нам потрібно зробити, це ось тут в UI організувати меню на рівні кнопок, пунктів меню і тому подібного. Тобто ми ці назви, ці caption виводимо не в консоль, а кудись в якесь місце, можливо, створюючи кнопки або генеруючи пункти меню в меню стрипі. На цьому все.